Вітаю, друзі! І ви знаєте, сьогодні хочу поговорити про те, як дійсно опанувати штучний інтелект. Можливо, ви бачили своїх знайомих, які буквально за п'ять хвилин роблять цю роботу, яку ви робили сорок хвилин, а то й годину. Я з таким стикалася раніше. Я бачила, як мої знайомі дуже швидко пишуть якийсь контекст, пишуть текст, пишуть етери, дуже швидко справляються зі своїми якимись певними завданнями фінансовими, використовуючи штучний інтелект, і справляються буквально за лічені хвилини, а ми це можемо робити і години. І коли я почала замислюватися над цим, я зрозуміла, що штучний інтелект зараз це не щось таке з фільму фантастики, не щось таке фантастичне, а дійсно те, що допомагає нам. Це як наш інструмент для того, щоб ми краще жили, економили свій час і більше часу тоді приділяли собі, своєму навчанню і або своїм якимось інтересам. І коли я дійсно розмірковувала над штучним інтелектом, і зараз, зараз я, коли вже його використовую, я дійсно розумію, наскільки це важливо. І сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, на наших традиційних таких етерах від студії управління часу BogushTime. Хочу поговорити на таку тему, як легко впровадити штучний інтелект у своє життя. Отже, недавно прочитала таке оголошення, що наймуть на роботу ес ем ем-спеціаліста, який хоч трішки може думати самостійно без джі пі ті-чату і креативити без нього. І тут я собі подумала, це все рівно, що брати на роботу бухгалтера, який не використовує калькулятор. До прикладу, можна порахувати там якісь декілька операцій в голові, але ж все ж таки, коли ти багато рахуєш, навіть на калькуляторі і те теж можна робити помилки. Уявіть собі бухгалтера, який рахує цілий день без рахівниці, без калькулятора, просто рахує, які будуть звіти у цього бухгалтера і які будуть у нього помилки. Так само і ми в житті, щоб економити свій час. Я не говорю, що е, треба ес ем ем-спеціаліста, який буде використовувати безперервно джі пі ті-чат і буде використовувати у всіх написаннях текстів, контекст, контенту і всього, і всього іншого. Але якщо цей спеціаліст, він розуміється на рекламі, він знає, як представити продукт, він знає, як продати цей продукт, нічого тут дивного нема, якщо він в цьому може використовувати і джі пі ті-чат. Дивно брати на роботу людину, яка не вміє користуватися сучасними технологіями, не вміє їх використовувати і застосовувати у своїй роботі. Адже якщо людина креативна, то вона може креативити так само, використовуючи джі пі ті-чат.
І тут, знаєте, такий анекдот виходить, що візьмемо людину, яка не користується джі пі ті-чатом на роботу. Так, знаєте, як поганому танцівнику все заважає, <laughs> то підлога нерівна, то туфлі жмуть. Дійсно, потрібно брати на роботу працівників, які можуть і використовувати і штучний інтелект, і свій власний креатив, і свій досвід, і дуже багато всього, що дійсно допомагає нам в житті. Адже так само штучний інтелект, джі пі ті-чат – це як ресурс, це як допомога нам, це як інструмент, який може зробити нас більш ефективнішими і більш продуктивнішими. Ось, до прикладу, простий приклад. Уявіть собі, що ви їдете з друзями в подорож. І ви разом собі, у вас бюджет вже, ну, не, не то, що ви, ви не можете кожен окремо там щось за себе платити, тільки за себе. Звісно ж, ви використовуєте гроші, виплачуєте, щось за друга платите, потім товариш ваш платить щось за вас. І потім в кінці цієї подорожі сама більша виникає проблема, хто кому скільки винен. Як би там не було, все рівно треба ж потім підрахувати, хто кому скільки винен і що віддати. І простий приклад. Людмила Богуш створила помічника, який може рахувати ось такі питання. Все може вираховувати. І коли ми з нею поїхали за кордон, ми використовували цього помічника. Ми записували йому інформацію, давали йому інформацію, хто скільки заплатив і за що заплатив. І в кінці цієї поїздки він видав звіт, хто кому і скільки винен. Це дуже допомагає. Уявіть собі, як би ми собі псували нерви і настрій, якби ми не насолоджувалися подорожю, а постійно-постійно це все вираховували. Тобто штучний інтелект, він може допомагати у нашому житті, зробити його набагато кращим, набагато ефективнішим. І ми можемо деякі процеси делегувати йому, і він з цим дуже гарно справляється. І так само на нашому практикумі «Штучний інтелект для всіх» ми допомагаємо дійсно опанувати штучний інтелект. Як можна опанувати штучний інтелект? По-перше, треба знати базу. Треба розуміти базові речі, як використовувати той самий джі пі ті-чат чи будь-який чи будь-який вид штучного інтелекту. Треба розуміти, треба мати базу, треба мати практичні навички і треба розуміти, куди ти хочеш це інтегрувати, в що ти хочеш інтегрувати і в яких моментах тобі має допомагати цей штучний інтелект. І на нашому практикумі штучний інтелект для всіх ми дійсно даємо це. Перше, що ми даємо, це базу, як використовувати правильно штучний інтелект. Друге, що ми даємо, це практика.
У нас практикум, і на практикумі ніхто не сидить і просто слухає, а використовують, роблять певні завдання, виконують певні дії для того, щоб дійсно на практиці засвоїти цей інструмент і змогти, і, і зрозуміти, як його використовувати. Тобто на практиці ви вже будете мати вміння, вміння застосування штучного інтелекту. І так само, коли ми вже вміємо його застосовувати, ми вже тоді розуміємо, куди ми можемо його інтегрувати, що ми можемо у своєму житті делегувати штучному інтелекту і які процеси в своєму житті ми можемо йому довірити, що ми можемо йому довірити. Отже, якщо ви дійсно не хочете бути динозавром у сучасних технологіях, хочете розбиратися у штучному інтелекті, хочете дійсно дізнаватися, як штучний інтелект може бути вашим інструментом в досягненні певних ваших цілей, планів, ідей, то звертайтеся до нас на наш практикум «Штучний інтелект для всіх». Кого це дійсно цікавить, пишіть мені в коментарях плюс, і ми надамо вам більше інформації про це. Практикум буде чотири години, і за чотири години ви будете, по-перше, знати базу, по-друге, практикувати, вміти практично застосовувати штучний інтелект, і третє, інтегрувати його. Що, що означає інтегрувати його? Коли ви будете на практиці застосовувати штучний інтелект, ви будете створювати помічників, які зможуть дійсно бути гарним таким інструментом у вашому житті, ось таким, як я, до прикладу, навела приклад, як ми з Людмилою розподіляли наші фінанси після поїздки і визначали, хто кому скільки винен. Отже, ви можете створити свого помічника. Це може бути не обов'язково фінансист, це може бути там ейч ар-менеджер, це може бути ес ем ем-спеціаліст той самий, якого дуже довго шукають на, на свою роботу без знання джі пі ті-чату. І так само це може бути, до прикладу, ну, будь-що. У мене, до прикладу, дуже є багато різних асистентів, в мене є асистенти по написанню промптів, в мене є асистенти по створенню стратегій для компанії, в мене є асистенти по харчуванню, з допомогою якого я дійсно отримала гарні результати. У мене є асистент навіть з бігу, який мені рекомендує, як мені почати пробіжку, з якої швидкості, якою швидкістю завершити. Тобто також дуже багато різних асистентів у мене є. У мене є фінансовий асистент, в мене є, в мене є навіть асистент, який допомагає мені мріяти. Тобто можна дійсно створити дуже багато різних асистентів, які ви собі тільки забажаєте на цьому практикумі. І коли ви вже будете мати створені асистенти, ви можете інтегрувати їх у своє життя, у свій бізнес. Отже, Навчатися ніколи не пізно, тим більше зараз в нашому світі це все дуже цікаво, дуже захоплююче, і тому вчіться, опановуйте нові технології, дізнавайтесь щось нове, звільняйте свій час на щось приємне для себе. Ви ж тоді, коли ви опановуєте штучний інтелект і віддаєте йому якусь частинку своєї рутини, ви можете дійсно більше часу приділяти своїй сім'ї, своїм якимось захопленням, своїм подорожам і жити дійсно яскраве життя. Отже, хто хоче жити яскраве життя, мати більше часу для себе, для сім'ї, зробити, привести в норму, як то кажуть, колесо балансу свого життя, всі до нас на практикум ШІ для всіх. Я чекаю від вас плюсиків і готова ділитися інформацією про цей практикум. Все, до нових зустрічей, всіх обняла. З вами була Ольга Маслюк.